Попсокет – це не просто зручний аксесуар для телефону, а ще й чудовий варіант для персоналізації. Невеликий за розміром, він одразу привертає увагу на задній панелі смартфона. Для сублімації вам знадобиться заготовка, принтер, сублімаційне чорнило, сублімаційний папір та термоскотч. І, звісно, термопрес INKSYSTEM S P Combo чотири. Цей багатофункціональний пристрій забезпечує рівномірний тиск і стабільну температуру, що є ключовим для якісного друку. Підготуйте зображення для термопереносу. Надрукуйте зображення на принтері із дзеркальним відображенням. Важливо не забути один критичний момент – зняти захисну наліпку з поверхні заготовки. Це прозора плівка, яка часто залишається непоміченою, але якщо її не зняти, сублімація просто не відбудеться. Далі зафіксуйте сублімаційний папір на заготовці за допомогою термоскотчу. Щоб виставити параметри запікання, вмикаємо термопрес. Далі затискаємо кнопку Set. Виставляємо такі параметри. Після того, як термопрес набере необхідну температуру, він видасть звуковий сигнал. Заложіть заготовку та притисніть її. Натисніть кнопку Mode, після чого почнеться відлік часу. Після закінчення відліку відкрийте кришку термопресу та обережно дістаньте заготовку. Якщо ви хочете поповнити асортимент сувенірної продукції чимось компактним, яскравим і популярним, попсокети із сублімаційним друком стануть чудовим вибором. Ви можете замовити готове рішення для сублімації на сайті INKSYSTEM. Підписуйтеся на канал і користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.